Навчальний центр «Пульс» – одинадцять років професійної бухгалтерської освіти. Вітаємо вас у провідному українському центрі бухгалтерської освіти. Протягом одинадцяти років ми успішно навчаємо майбутніх бухгалтерів, керівників та підприємців, допомагаючи їм освоїти всі тонкощі фінансового обліку та ведення бізнесу. За роки нашої діяльності ми підготували понад десять тисяч кваліфікованих фахівців, які успішно застосовують отримані знання на практиці. Наші програми поєднують теоретичні знання з практичними навичками, необхідними для сучасного бухгалтера. Основні напрямки навчання: бухгалтерський облік, базові та поглиблені програми для початківців і професіоналів з усіх аспектів бухгалтерського обліку, що відповідають сучасним вимогам ринку, курси для керівників, спеціалізовані програми для управлінців, що охоплюють фінансове планування, контроль та аналіз діяльності підприємства, підприємництво, комплексні курси для майбутніх підприємців від реєстрації бізнесу до ведення обліку та подання звітності, BAS бухгалтерія, практичне освоєння сучасних програмних рішень для автоматизації бухгалтерського обліку. Курс «Бухгалтерський облік з нуля». Теоретичні основи, вивчення базових принципів обліку, структури балансу, плану рахунків та основних бухгалтерських документів, формування і розуміння бухгалтерських проводок та їх значення, практичне застосування, робота з реальними прикладами документообігу, заповнення первинної документації, ведення обліку в різних сферах діяльності підприємства, податкове законодавство, поглиблене вивчення податкового кодексу, особливості різних систем оподаткування, підготовка та подання податкової звітності до контролюючих органів. Курс «Підприємництво та бізнес». Реєстрація бізнесу, вибір організаційно-правової форми, підготовка документів для державної реєстрації, відкриття рахунків та отримання дозвільних документів, вибір системи оподаткування, аналіз переваг і недоліків різних форм оподаткування, розрахунок податкового навантаження, вибір оптимальної моделі для конкретного бізнесу, ведення обліку, організація обліку доходів і витрат, облік господарських операцій, управління фінансовими потоками та ресурсами підприємства, подання звітності, складання та подання податкової, фінансової та статистичної звітності, дотримання термінів звітування, уникнення помилок і штрафів. BAS бухгалтерія та сучасні технології. Практичне засвоєння програми BAS бухгалтерія, налаштування програми під потреби конкретного підприємства, створення та редагування довідників, формування та проведення первинних документів, автоматичне формування проводок, Електронний документообіг, робота з електронними документами, налаштування взаємодії з контрагентами, використання електронних підписів, архівування та зберігання документів, інтеграція з державними системами, налаштування взаємодії з Д П С, пенсійним фондом та іншими державними органами, електронне подання звітності, перевірка контрагентів через державні реєстри. Наші переваги. Практична спрямованість, максимальна кількість практичних завдань за короткі терміни навчання, робота з реальними ситуаціями та документами, підтримка випускників, консультації та допомога у вирішенні практичних завдань після завершення навчання, досвідчені викладачі. Навчання проводять професіонали з багаторічним практичним досвідом роботи в бухгалтерії та аудиті. Актуальність програм, постійне оновлення навчальних матеріалів відповідно до змін у законодавстві та потреб ринку. Результати навчання. Професійна сертифікація, отримання документа по проходженні навчання, практичні навички, вміння працювати з бухгалтерськими програмами та звітністю, допомога у працевлаштуванні, рекомендації та підтримка при пошуку роботи, самостійне ведення обліку, здатність вести повний цикл бухгалтерського обліку підприємства. Після завершення навчання ви зможете самостійно вести бухгалтерський облік підприємства будь-якої форми власності, формувати та подавати звітність, працювати з контролюючими органами та успішно проходити перевірки. Приєднуйтесь до наших успішних випускників. одинадцять плюс років досвіду, стабільна робота на ринку освітніх послуг, десять тисяч плюс випускників, успішних фахівців у сфері бухгалтерії, дев'яносто вісім відсотків задоволеність, позитивні відгуки від наших студентів. Розпочніть свій шлях до успішної кар'єри бухгалтера разом з навчальним центром «Пульс». Ми пропонуємо гнучний графік навчання, доступні форми оплати та можливість навчатися як онлайн, так і офлайн. Наша мета – ваш професіональний успіх. Записуйтесь на сайті навчального центру «Пульс» пульс крапка ком крапка ю а.